Рукописи горять, навіть палають. Напередодні була інформація, що знищували папери на четвертому поверсі споруди, Мін... споруди Мінсдоху на Львівській площі. Нині репортери два плюс два стали свідками полум'я, яке поглинало документацію на території однієї із частин внутрішніх військ. Діло було у самому середмісті столиці, у військовій частині тридцять нуль один. Ольга Максимова попитала командирів, які секрети вони прагнули поховати.
Вогонь на задньому подвір'ї військової частини сусіднього будинку побачили опівдні. За словами очевидців, строковики розвели багаття у бочці, а потім просто під парканом. У нього кидали аркуші паперу А чотири.
По нашему мнению, что было видно, что там не рукописный текст, печатные какие-то документы, таблицы, э, фотографии какие-то были. Вот они немножко палят, по чуть-чуть подносят.
Військова частина тринадцять нуль один забезпечує конвой затриманих до апеляційних, Конституційного та Верховного судів. Тут кажуть, що наказ озброюватись та виходити проти майданівців виконувати відмовились вісімнадцятого лютого. Нині частина живе спокійним життям. Один з офіцерів проводить нас до того місця, де солдати палили документи. Він переконує, ніяких секретних паперів серед спалених не було. Лише конспекти з бойової підготовки конвойних підрозділів за минулий рік. Оскільки у них є прізвища, звання та власна програма, вони не для стороннього ока.
Здати на макулатуру ми їх не маємо права, тому що це документація для службового користування. Ми її можемо або знищити через знищувальну машину, якої на частині із-за недостатка фінансування нема, або спалити.
Ці конспекти з бойової підготовки, переконують у частині, протягом року зберігають у таких теках. Саме тому вони були у руках паліїв.
План Б П, розклад занять.
На місце пожежі керівництво частини запросило представника самооборони. Він упевнений, ніяких секретних наказів тут не знищили.
Якщо командир частини приймає рішення перейти на, на, на сторону народу, да, то я думаю, що це вже перекриває всю цю крамолу, яку ви питаєтесь тут довести. Ну, розумієте, ну ви ж подумали, що тут якісь таємні накази, не знищені, ну, тобто якусь крамолу. Ні, цього не було, я вам за це ручаюсь.
Ольга Максимова, Андрій Марченко, новини два плюс два.